Доброго вечора, ми як завжди з України. Цей 2022 рік вже добігає кінця і потрібно підбити якісь підсумки. Сьогодні невеличке відео про проєкт, який я назвав «Конструктор для регуляторів безколекторних моторів». Цей проєкт задумався як набір модулів, з яких можна дуже швидко, поєднавши модулі дротами, зібрати прототип регулятора для безколекторного мотора, потужного мотора. Я обіцяв розповідати про нього на початку цього року, але 24 лютого роботи над цим проєктом були припинені. Верніше, не роботи, а фінансування цього проєкту було припинено. Деякі роботи там ведуться, тому що матеріали залишились. І у подальшому цей проєкт буде рухатись, але не так швидко, як хотілося б вам і мені. Хто заглядає до мене на блог, мабуть, вже помітили, що там з'явилась сторінка, присвячена цьому проєкту, і там є схеми, плати і деякі фотографії деяких модулів, які використовуються в цьому проєкті. Вони там не всі, і деякі модулі вже переробляються. Тобто я хочу звернути увагу, що вони були зроблені саме для експериментів, тому інколи може виникати питання, чому воно саме так зроблено для якогось там мілкосерійного або серійного виробництва вони не підходять. Вони саме для експериментів і робилися. Стосовно комерції, люди питали, де можна буде придбати, скільки буде коштувати. Все, що я роблю і показую на Ютубі і на блозі, це не комерція, це моє хобі, тому я можу це показувати, як воно є, у повному обсязі. Жодних комерційних якихось думок в цьому плані у мене навіть і не було. Тобто це буде безкоштовно опубліковано і кому потрібно, будь ласка, користуйтеся. Насправді такий набір модулів, якщо зібрати все, що зараз в ньому є, ту коробочку, де все це складно, там сума буде десь добігати до 1500 доларів. І навряд чи хто захоче купувати такий повний набор, а от окремі модулі можуть бути цікаві. Тому можете заходити на сторіночку, цікавитись, вона буде періодично оновлюватись, там щось буде нове, цікавеньке додаватися. Будь ласка. Стосовно форм-фактора. Я навіть і намагався робити так, як це, скажімо, зроблено у Arduino, де можна взяти якусь плату, на неї одягнути ще одну, ще одну, і таку отримати більш-менш працюючу котлету.
Насправді модулі дуже різні за розміром, за призначенням, і поєднати їх у якийсь єдиний форм-фактор, ну, навряд чи, дуже важко. Я навіть і не намагався цього зробити, і тому такого, що вони один в одного будуть якось втикатися, ні, такого не буде. Вони всі будуть поєднуватися дротами. Задум саме такий був. І для того, щоб ці ж модулі можна було використовувати і не тільки як в конструкторі, скажімо, регуляторів моторів, а, скажімо, якщо мені треба буде якийсь інвертор зібрати або ще щось. Ці всі силові модулі теж можна, чи датчики струму, використовувати в інших проєктах. Незважаючи ні на що, роботи потихеньку в цьому плані ведуться, і там скоро будуть, може не скоро, але будуть дуже цікаві така зборка. Я її потім покажу обов'язково. Я думаю, що вона запрацює, я маю надію. Для неї майже все там є, тільки треба трішечки почекати. Єдиний модуль, який не був реалізований у вигляді готової плати в цьому проєкті, це блок мікроконтролера. Я використовував стандартні тестові плати Nucleo, але хотілося зробити свою плату саме для цього проєкту. І з цим виникла деяка затримка, а потім роботи в цьому плані були відкладені. І зараз, хто слідкує там за тим, що я показую на Ютубі, мабуть, знають, що я займаюся іще одним проєктом. Це розробка своєї реалізації векторного керування для безколекторних моторів. Тобто це таки більше софтова така, тобто програмний напрямок. І про неї я буду розповідати у наступному відео, що там зроблено і які перспективи. Стосовно модулю мікроконтролера, тут може виникти дуже цікаве поєднання цих двох проєктів у, скажімо, О1, або вони будуть сумісні. На цьому поки що все. Всім успіхів, слава Україні!